Колеги, команда CNB вітає з Днем банківського працівника. Разом досягаємо нових вершин.
Моє ім'я Анна, і я мисливець за преміальними клієнтами.
Моя unexpected job – це янгол-охоронець. Щодня в комплаєнсі я дбаю про захист інтересів клієнтів і охороняю їх від можливих небезпек і неналежного ставлення.
Ми Legal – група правового забезпечення корпоративних прав.
Я берегиня зеленої долини UKRSIBBANK, маленька лісова фея. Я вирощую сильну рослину під назвою екологічна свідомість, яка захистить світ від негативних екологічних змін.
Я крута. Нахабно, можливо, але такою я стала завдяки Укрсиббанку. Я гуру, драйвер, шукач та винахідник. Так кажуть мої клієнти і колеги, і я їм вірю.
Кар'єру в цьому банку я починав з посади мрійник. З плином часу я став дослідником, а зараз я творець. Чому творець? Я вважаю, що кожен є творцем свого щастя.
Рішення є. І я, як фінансовий радник, допомагаю його знаходити під час консультацій.
Рада вас вітати! Я доктор Ватсон. Надам вам консультацію та допоможу при проблемі. Елементарно, Ватсон, я досліджую пов'язаних осіб. Тут в нас і Том Баскервілі, і ФОП Моріарті.
Мій особистий шлях був від старшого фахівця з обслуговування клієнтів до начальника відділення. Не шукала легких моментів.
Я як частинка великої команди однодумців є взірцем хорошого настрою, щирої посмішки та позитивного менеджменту, а це все завдяки найкращому місцю для роботи.
Ціную банк – це можливість розвиватися та підвищувати свою експертність.
Я пишаюся бути частиною Укрсиббанку, адже це надійне і креативне місце роботи.
По всій території Укрсиббанку будуть унікальні явища, а саме сонячні преміальні пакети, які призведуть до буревію задоволеності клієнтів, і шаленого вітру рекомендацій.
Позитивний циклон, який принесе тільки радість, преміальні сервіси і теплі візити в офіс банку.
Я бажаю вам миру і натхнення у виконанні ваших професійних ролей, які такі різноманітні.
Я бажаю, щоб на ваших особистих рахунках було багато любові та добра, а кредит довіри ніколи не вичерпувався.
Стабільної діяльності, високої репутації та першого місця по прибутку у 2023 році.
Тому мрій, став ціль, реалізовуй та вдосконалюйся.
Будьте кращими, досягайте максимуму і завжди отримуйте бажане.
Вітаємо нас з професійним святом. Продовжуємо, працюємо, боремось та перемагаємо.
Всім позитиву!